Доброго дня! З'явилась в мене потреба збудувати літні курнички, де можна було б з весняно-осіннього періоду перебувати курям. Подивився в інтернеті, як люди роблять, і зупинився на бюджетній, але, на мій погляд, досить зручній конструкції. Вже збудував один раніше підсобних матеріалів, які в мене були. Він на 6-7 дорослих курок. Зараз буду робити інший вже на 12-14. Прикупив вагонки, замовив бруски. Скрутив каркас. Першим ділом скрутив каркас. Розмір робив, виходячи з наявного місця у вольєрі. Бруски метрові і висота в нижній стороні також метр. З боків закріпив додаткові розпорки, на них будуть кріпитись перекладини для курей. На дні спорудив таку конструкцію для утримання сітки, щоб вона не прогиналась. Сітку використовував зварну з розміром комірки 20 на 20 і дріт діаметром 2,4, здається, міліметри. По периметру сітку кріпив саморізами з прес-шайбами. Під сіткою знизу прикрутив направляючі для піддонів для посліду. Для зручності їх буде два, вставлятись будуть з боків. Над місцем, де піддони сходяться, зробив з бляхи козирьок, щоб послід мимо піддону не падав. Під козирьком прикрутив упори для піддонів, щоб фіксували крайнє положення піддона. Зашиваємо стінки вагонкою. На сітку під стінками з бляхи зробив відкоси для посліду, щоб він не попадав на дерев'яні частини курника і не гнили дошки. Тепер треба зробити кріплення для тераси.
Кури та й курчата без проблем на таку висоту залітають, але для годиться роблю драбинку. Дах накриваю пластиком, маю такий беушний з рекламних щитів. Гніздо для яєць зробив з фанери двадцятки. Накрив також пластиком. І піддони розмітив, болгаркою вирізав, молоточком позагинав. Другий літній курник майже готовий. Залишилося лише проліфити ззовні, щоб довше прослужив.